Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Нововведення в юриспруденції. Президент про молдавський закон про сепаратизм. Устаткування для сердечників. Нове обладнання для кардіології РКЛ. Естафета пам'яті продовжується, як звільняли Рибницький район. Рівень Дністра піднявся на 2 метри. Дубосарська ГЕС скидає воду. Молдова тисне на Приднестров'я, порушуючи власну декларацію про незалежність, законодавство Європейського Союзу та статут ООН. Один із прикладів – так званий закон про сепаратизм. За цим документом кожен придністровець для Кишинева є потенційним злочинцем. Президент Вадим Красносельський в рамках випуску діалогів з президентом назвав це чимось новим у юриспруденції і пояснив, для чого влада Молдови ухвалила закон про сепаратизм.
В'язниця за сепаратизм у Молдові так з 18 березня 2023-го місцевий парламент ухвалив поправки до Кримінального кодексу. Президент Красносельський каже, криміналізація сепаратизму – це молдавське ноу-хау в юриспруденції. Заради політичних інтересів влада Молдови вкотре закрила очі на власну декларацію про незалежність.
Декларация подтверждает равноправие народов, их право на самоопределение согласно Хартии ООН, Хельсинскому заключительному акту и нормам международного права.
Декларація підтверджує рівноправність народів, їхнє право на самовизначення згідно з Хартією ООН, Гельсінським заключним актом та нормами міжнародного права. У мене складається враження, що вони декларацію взагалі не читали і не збираються читати, тому що весь блок про сепаратизм прямо суперечить декларації про незалежність, де чітко вказано право народів, які проживають у Молдові, на самовизначення.
То есть Декларация о независимости Молдовы подтверждает право народов на самоопределение. Раз. Второе.
Закон про сепаратизм суперечить не лише декларації про незалежність Молдови, а й міжнародним документам, у тому числі Статуту ООН, Паризькій хартії, Хельсінському заключному акту і не тільки. ОБСЄ та інші міжнародні організації розкритикували поправки до Кримінального кодексу Молдови, але Кишинів на це не звернув увагу.
Почему все-таки они его подписали?
Чому вони його таки підписали? На мою думку, тут є три напрямки, над якими треба подумати.
Какая-то цель должна быть.
Перший – війна 92-го року.
На мой взгляд, здесь есть три направления,
Молдавські політики, які влаштували бійню на Дністрі, досі не відповіли перед законом.
скажем, над которыми надо подумать.
Може, цей закон про сепаратизм їх реабілітує.
Может, это является целью.
Друга причина – Молдова давно торпедує переговорний процес на високому рівні, а закон про сепаратизм взагалі не передбачає переговорного процесу.
Первое. Война 92 года. По большому счету, молдавские политики, те, кто начал эту бойню на Днестре, до сих пор не ответили
Тепер будь-які переговорники, які будуть говорити про реінтеграцію, всі вони потрапляють під статтю про сепаратизм.
перед законом, да, и они относятся к ответственности.
Третя причина – це робота так званої внутрішньої опозиції.
Может быть, этот закон о сепаратизме их реабилитирует, да, то есть они
Усі чудово розуміють неспокійну Гагаузію, інших
Боролись за объединение
боролись,
політиків, ходи,
страны.
да, против сепаратизма.
заклики тощо.
Повтор повної версії програми «Діалоги з президентом» дивіться сьогодні відразу після питання дня і на сайті Першого Придністровського.
Pridnestrovie завжди за мирні методи врегулювання будь-яких конфліктів. Про це міністр закордонних справ заявив у своєму інтерв'ю міжнародному телеканалу RTVI. Віталій Ігнатьєв відповів на запитання про з'їзд народних депутатів, відмову Молдови від цивілізованого діалогу та виклики, які стоять сьогодні перед республікою.
Молдова порушує права та свободи громадян Придністров'я. Кишинів блокує поставки лікарських препаратів та медобладнання до республіки. Причини абсолютно надумані, зазначає Віталій Ігнатьєв. Це єдина країна у світі, яка стягує подвійні митні платежі, експортно-імпортні збори.
Нигде такого нет, это нарушает.
Ніде такого немає. Це порушує принципи вільної торгівлі, включаючи принципи Євросоюзу, якого так прагне сусідня республіка. Тому цей комплексний тиск, який справді створює проблеми, позбавляє людей можливості нормально жити та розвиватися, ростити дітей. Очевидно, тиск націлений на те, щоб нас якось залякати, роз'єднати. Так от суспільство наше як ніколи сьогодні консолідоване.
Підтвердженням консолідації придністровців є з'їзд народних депутатів усіх рівнів. Його рішенням стали цілий пакет звернень до ОБСЄ та до всіх учасників переговорного процесу.
Один из элементов нашего призыва – призвать
Один із елементів нашого звернення – закликати міжнародних партнерів вплинути на молдавську сторону, щоб вони вели діалог цивілізовано, мирно, без тиску, без репресивних обмежень. Закон про сепаратизм – це також елемент залякування нашого населення, тому насправді ми відкриті до нормального конструктивного діалогу і вікно можливостей ми не закриваємо.
Pridnestrovie не раз зверталося до молдавської сторони сісти за стіл переговорів. Невирішені проблеми актуальні для жителів обох берегів Дністра. Кишинів від діалогу відмовляється. Перемовин не було з 2019 року.
Мы настаиваем на том, чтобы проходили переговоры в международном формате.
Ми наполягаємо на тому, щоб переговори проходили у міжнародному форматі 5+2, але цей переговорний процес також штучно блокується. На рівні найвищого політичного керівництва з боку Молдови немає бажання врегулювання. Найголовніше – вести діалог, вести пряму, чесну роботу, щоб не погіршувати ситуацію, не створювати проблеми для людей, а навпаки, вирішувати ці проблеми, щоб люди бачили користь від переговорного процесу, користь від політиків, які часто спекулюють на цій темі.
Позиція Придністров'я чітка: республіка за мирне вирішення будь-яких конфліктів. Немирні методи – це не те, що ми могли підтримати, зазначив Віталій Ігнатьєв.
27 березня – День внутрішніх військ Придністров'я. З професійним святом військовослужбовців привітав головнокомандувач Вадим Красносельський.
У внутрішніх військах несуть службу мужні та хоробрі люди, здатні виконувати найскладніші завдання. Їх відрізняють патріотизм та тверда громадянська позиція. Військовослужбовці внутрішніх військ постійно вдосконалюють свої вміння та навички, підвищують рівень бойової підготовки.
Вадим Красносельський подякував військовим за службу, побажав міцного здоров'я та миру.
Паркани, Слободзейський район, село найбільше в Україні. Поруч Тирасполь та Бендери. Місцевим є з чим порівняти. Єлизавета Сергієва живе тут все життя, ніколи не думала переїжджати. Їй у Парканах все подобається, окрім доріг.
Я бы хотела, чтобы нашу улицу
Я хотіла б, щоб нашу вулицю заасфальтували. Ось цю, Димитрова. Постійні ями. Ходить грейдер, але це марно. Там унизу асфальт, зверху пісок, постійно пил летить. Тут шматочок залишився, заасфальтували б його.
Дороги, дороги і ще раз дороги. Про це говорили всі місцеві жителі, коли ми питали про проблеми села.
Дороги у нас
Дороги у нас страждають. Після погодних умов завжди псуються. Ями, калюжі – все це є проблеми великі.
Чкалова, Фрунзе, Ворошилова.
Чкалова, Фрунзе, Ворошилова, Комсомольська – там взагалі асфальту немає.
Тетяна Пасічник теж показує погану дорогу. Щодня тут гуляє із онуком. Разом перестрибують через ями. Звісно, робити їх треба. А ще би більше дитячих майданчиків.
Выборы — это есть выборы.
Вибори є вибори. Якщо ми не оберемо, то хто вибере? Щоб такі доріжки були тільки не по шматочку до кінця, щоб можна було десь грати з дітьми, виходити з коляскою. Ось центр села, а жодних дитячих майданчиків.
Тетяна піде на вибори цієї неділі. У Парканах обиратимуть свого депутата до Верховної Ради. Округ великий, входить до нього і ближній хутір.
Очень важно для всех граждан.
Дуже важливо для всіх громадян, які проживають на цьому окрузі, для жителів сіл, Паркани та Ближній Хутір, прийти на виборчі дільниці у неділю, можна проголосувати достроково. Важливо, щоб на даному виборчому окрузі був депутат Верховної Ради для вирішення повсякденних проблем, які є у цих селах. Дороги, вуличне освітлення, робота шкіл, інтернатів. Вона потребує постійної щоденної уваги. Депутат Верховної Ради може надати істотну підтримку у вирішенні будь-яких питань.
Жителі Паркан та ближнього хутора вже можуть проголосувати достроково в адміністрації Паркан, а в п'ятницю та суботу на своїх дільницях. Це стосується тих, хто виїде з країни чи працюватиме у неділю. Місць для голосування буде по 5 у кожному селі. Ну а основний день до виборів – 31 березня.
Апарат УЗД, спеціальна бігова доріжка, холтер – все для діагностики. Нове медобладнання з'явилося у відділенні кардіології РКЛ. Як апарати допомагають лікувати пацієнтів, розповідаємо.
Тирасполь, РКЛ, відділення кардіології. У палаті інтенсивної терапії семеро хворих, пацієнти тяжкі, діагнози – інфаркт міокарда, миготлива аритмія, тромбоемболія. Щоб стежити за станом пацієнтів, прямо в палаті встановили апарат УЗД.
Появление этого аппарата облегчает.
Поява цього апарату полегшує нашу роботу, тому що ми відразу при надходженні важких пацієнтів можемо біля ліжка зробити це обстеження. Швидше діагностувати захворювання серця, і не лише серця, бо у нас є ще кілька датчиків. Ми можемо подивитися і внутрішні органи, і судини. Ми швидше можемо прийняти рішення у корекції лікування та стабілізації важких пацієнтів.
Купили кілька спеціальних ліжок. Пацієнтам регулюють висоту та кут нахилу. Нове медобладнання придбали коштом республіканського бюджету за цільовою програмою. А це бігова доріжка, але незвична. Пробігся і одразу видно, які проблеми із серцем. Новий апарат «Тредміл-тест» встановили у кардіологічному диспансері.
Эта система позволяет определить, как
Ця система дозволяє визначити, як серце людини переносить фізичне навантаження та які зміни відбуваються електрокардіографічні. У даному апараті є показники кута, висоти доріжки. Це дозволяє навантажити пацієнта, не виконуючи інтенсивних забігів. Показники фіксуються на комп'ютері. Лікар відстежує зміни у цей момент. Ми можемо оцінити, наскільки у пацієнта толерантність навантаження є, наскільки ефективність лікування відбувається.
До тредміл-тесту пацієнтів перевіряли на спеціальному велотренажері. Він підходив не всім. Хтось не міг через слабкість крутити педалі, в інших проблеми з вагою та суглобами. Новий апарат підходить майже всім. А ще людям із захворюваннями серця тепер проводять добовий моніторинг ЕКГ. Це коли людині на пояс встановлюють портативний апарат Холтера і протягом 24 годин перевіряють ритм серця. Це необхідно для правильного лікування пацієнтів.
Сьогодні 80 років з дня визволення села Воронково від окупантів. Це Рибницький район. Перемога дісталася дорогою ціною. У нерівному бою загинули 72 радянські воїни. Сьогодні тут згадували героїв і продовжили естафету пам'яті дорогами визволення.
Воронково, Рибницький район. У червні 41-го тут був аеродром. На початку війни німці закинули до села парашутний десант. Їхнє завдання – підірвати летовище. Ворога у полі помітили механізатори. Фашистів ліквідували, у Воронково базувалися наші літаки.
5 серпня 41-го розпочалася окупація. У Воронково був найбагатший колгосп. Усе зерно фашисти вивозили до Німеччини. У селі діяли 5 підпільників. Їх хтось зрадив. Патріоти згоріли у Рибницькій в'язниці. У 44-му радянські війська спочатку звільнили залізничну станцію. Тут зберігся вокзал 19 століття. Тоді німці тут зберігали боєприпаси.
Стрелковая рота старшего лейтенанта.
Стрілецька рота старшого лейтенанта Аполлонова Миколи Миколайовича. Вони вночі потай підібралися до станції, оточили її, зав'язався бій, знищили 28 фашистів і 3 взяли в полон. І таким чином вони перерізали залізничне сполучення у бік Рибниці.
Після звільнення села з'ясували, по шосе від Котовська відступають німецькі частини. Вони хотіли знову зайняти станцію. Це стратегічно важливий об'єкт. 2 дні тут тривав нерівний бій. Штрафна рота з автоматами практично голими руками зупиняла німців.
Они просто за ночь не успели вырыть полноценные траншеи, окопы.
Вони за ніч не встигли викопати повноцінної траншеї. Людей було кілька сотень, а німці мали чисельну перевагу, їх підтримували танки, і навіть авіація бомбила позиції. 60 людей загинуло, і частина була розчавлена, німецькі танки пройшлися окопами. Дорогою ціною, звісно, обійшлося звільнення, але вони виконали свій обов'язок, не пропустили фашистів до Рибниці, до переправи.
Всього за звільнення Воронкову загинуло 72 радянські воїни. Вони поховані у братській могилі. Сьогодні тут поклали квіти, а ще у Воронкову передали зірку перемоги. Естафета дорогами визволення триватиме до 4 квітня. Тоді фашистів вигнали з останнього села району.
Дубосари нижче за греблю ГЕС рівень води в Дністрі піднявся на 2 метри. Напередодні тут було відкрито всі 8 затворів. Станція скидала майже 900 кубометрів води за секунду. Тепер 6 із них закрили. Прилив знизився.
Новоднестровская ГЭС.
Новодністровська ГЕС у п'ятницю здійснила залпове скидання води – близько 2000 кубів води за секунду. Вода Дністром трансформувалася, і ми отримували середньодобово 900, близько тисячі кубів.
Для Дубосарської ГЕС це невелика вода. Станція максимально може пропустити 8 тисяч кубометрів за секунду.
Станция работает в штатном режиме.
Станція працює у звичайному режимі. Ця вода не становить жодної загрози ні для ГЕС, ні для населення. Ця повінь прийшла в межах русла річки. Жодних проблем. У нас проводиться капітальний ремонт другого гідроагрегату. Минулого тижня отримали кузовий кран новий.
Старий кран зараз демонтують. Він застарів. Вантажопідйомність нового – 50 тонн. Такий кран зазвичай піднімає аварійні затвори турбін і не лише. На гідроагрегаті номер 2 змінюють систему релейного захисту та автоматики.
Дубосари – палац дитячо-юнацької творчості. У фоє банери. На них презентація технікумів, коледжів, вишів Придністров'я. Поруч студенти. Ось автомеханіки Дубосарського індустріального технікуму. Привезли із собою автомобільні фари. Студенти-електрики показують, які схеми потрібно зібрати, щоб лампочки горіли. Майбутні ветеринари Тираспольського аграрно-технічного коледжу привезли з собою хом'яків та морських свинок. Так відбувається ярмарок професій.
Я очень сильно люблю животных.
Я дуже сильно люблю тварин і ще в дитинстві сказала, що їх буду лікувати і допомагати їм. І ця професія виправдала всі мої сподівання. Це моє. У нашому коледжі всі професії сільськогосподарського спрямування. Є ландшафти, агрономи, механізація, дуже багато професій.
Дмитро Чорний – майбутній мехатронік, навчається на третьому курсі і вже зібрав міні-робота. Він може оприскувати поля, управління дистанційне.
Для него программу мы написали сами.
Для нього ми програму написали самі, зібрали його, керується за допомогою телефону. Ти програмуєш його, і він уже сам вибирає, як йому поле краще проходити, як краще оприскувати і з якою швидкістю краще летіти. Ви можете спокійно запускати дрона вночі, і до ранку вібрала рослина усе. Людина сидить у кабінеті, а дрон виконує роботу вночі.
Я считаю, что
Я вважаю, такі заходи потрібні, щоб показати дітям, які професії взагалі є.
Мы со своей стороны, как центр занятости,
Ми зі свого боку, як центр зайнятості, можемо одночасно рекомендувати вакансії, які існують на сьогодні, щоб навчання школярів проходило не просто заради навчання, а щоб потім докласти знання у конкретних галузях народного господарства.
Ярмарок навчальних закладів відвідали 350 школярів. До закінчення навчального року лише 2 місяці. За цей час потрібно встигнути обрати професію. Дубосарам не вистачає лікарів, медсестер, вихователів, кухарів, музпрацівників, електромонтерів, зварювальників, трактористів, швачок. Загалом у районі близько 200 вакантних робочих місць.
Артисти, режисери, гримери, працівники творчих цехів і всі, хто має відношення до театрального мистецтва, сьогодні відзначають Міжнародний день театру. Усіх привітав з професійним святом президент Вадим Красносельський, зазначивши, що особливою сторінкою в історії мистецтва Мельпомени є Придністровський театр драми та комедії імені Аронецької, який є справді народним надбанням та невід'ємною частиною культури нашої держави. Як підтвердження, нові перемоги театру, 3 нагороди та 2 премії на гала-премії «Лор 2024». Кращі костюми, хореографія та пластика. І, звичайно, за найкращу сценографію відзначили виставу «Завтра була війна».
Сценография.
Сценографія 46 вистав було подано на комісію, і нам дуже приємно, що комісія обрала саме нашу виставу «Завтра була війна». Напевно, це значуща така нагорода для нас.
Я еще был удостоен
Я ще був удостоєний приголомшливої честі медалі імені Нелі Камінєвої. Це такі великі значущі події, що сталися на вчорашній церемонії. Відзначили спектаклі «Завтра була війна» та «Моцарт і Сальєрі». Ці нагороди приурочені до цих спектаклів. Дуже сильні номінанти цього року, і перебувати серед таких серйозних артистів та режисерів дуже приємно. Леру Соколову удостоєно спеціальної премії президента УНІТЕ.
Театральну епоху в Тирасполі 1970 року буквально відродила Надія Аронецька. Річницю відзначали учора, 26 березня. Актори театру і сьогодні підтверджують високий рівень майстерності.
Для труппы.
Для трупи нашого театру, яка нині діє, це був початок. Це був початок, бо Надія Степанівна разом зі студентами, артистами приїхала сюди в абсолютно порожню, необладнану будівлю. Але, слава Богу, збережену для подальшої творчості та звершень. «Місто на зорі» – перша вистава. Місто розвивалося, і п'єса прямо в контексті розвитку того радянського періоду.
Не сердись, Матильда, не сердись. 10:30 последние минуты. Чистая квинта!
Это кто такая? Притом ты женщина.
На День театру традиційно прем'єра вистава «Дикун» – п'єса про кохання, яке здатне врятувати людину. Виставу покажуть 20 квітня, квитки на сайті. Все або нічого, плей-офф Амоліги або провал. Авангард ТБ ПМР за крок як від одного, так і від іншого. Завтра на арені Глайзвор телевізійники зіграють останню гру регулярного розіграшу Амоліги проти Вольти. Від результату цього матчу залежить, хто з цих команд потрапить у топ-4 та у плей-офф. Авангарду потрібна лише перемога і лише в основний час. Отже, вирішальний для нашої команди матч вже завтра. Трансляцію гри дивіться в п'ятницю на Першому Придністровському о 21:45. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.